Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. І ніщо вам не пошкодить. Чи віримо ми, дорогі в Христі, що коли ми живемо з Богом, що нічого нам не пошкодить? Хто би нам що не намагався поганого зробити, заподіяти. Сьогодні наша церква святкує свято Архістратига Михаїла та інших безплотних сил. Ім'я Михаїл означає «хто як Бог». Ми віримо, що ангели є в нашому житті, що вони нам товаришать, допомагають. Ми в цьому не сумніваємось, надіюся. Інше вже питання, як ми часто до них звертаємося, з ними розмовляємо. Кожен з нас вже має свій особистий підхід до цього. Десь справді відчувається, що мій ангел-хоронитель є в моєму житті, дає про себе знати чітко, я йому за це щиро вдячний. Втаїв це від мудрих та розумних і відкрив дітям. Дитина – це найважливіший образ віруючої людини. Хто, отже, стане малим, як ця дитина? Господи, даруй нам цю дитячу віру. У сьогоднішньому апостолі ми бачимо, як Господь возвеличує людину, порівнюючи її з ангелом. А у той же самий час ми повинні пам'ятати про ту покору і смирення на взір нашого Господа Ісуса Христа, який, будучи Богом, став людиною, уподібнившись до нас з любові. Амінь. Слава Ісусу Христу!